Зважаючи на те, що тренд на Tool Watch продовжує залишатись актуальним, Certina вперше спробувала свої сили в пілотській стилістиці. Це доволі неочікуваний хід від бренду, який має сильні позиції переважно в дайверській стилістиці. Тим не менш, давайте подивимося, який вийшов пілот у Certina. Отже, перед вами кварцевий годинник в сталевому сатинованому корпусі діаметром 43 мм, товщиною 13,14. Для годинника в авіаційній стилістиці габарити доволі очікувані і прийнятні в рамках сучасних трендів. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям маємо синій циферблат з градієнтним ефектом. На циферблаті одразу впадає в око дуже читабельні арабські цифри, стрілки з значною кількістю люма суперлюмінова. Секундна стрілка та 60-хвилинний лічильник позначені двома стрілками, що виходять з центру. Досить велика апертура дати вбудована в нижній регістр. Як і більшість годинників Certina, ця модель має водозахист 100 метрів, хоча шкіряний ремінець з контрастною строчкою вже ж таки не передбачає довгих контактів з водою, навіть за умови гарних показників водозахисту. Застібка ремінця класична пряжка. Окрім сталевої моделі, в асортименті Certina є версія з золотим корпусом з PVD покриттям, тож якщо вам імпонує такий дизайн, заглядайте на сайт.